Мої вітання! Сьогодні на обід готувала картопляні млинці з грибами. Все майже так, як в звичайних класичних млинцях, окрім того, що ми додамо просто картоплю. Сира картопля, тру її на терку дрібну, саму дрібну, яка є. Сіль. Ще раджу додати зубчик часника. Я не додаю, бо в мене дітки, і вони не стануть їсти ці млинці. А ви, якщо полюбляєте часник, додайте, він дуже добре пасує. Два яйця – це олія без запаху, соняшникова, звичайна, рафінована. Борошно. Все як в класичних млинцях. Це молоко холодне, температура неважлива, в мене з холодильника налила і додаю. Ось і все, тісто готове. Ходімо смажити. Вже нагрілась сковородка. Нагрів вище середнього. В мене сковородка, в неї товсте дно, у кожного, у всіх різні сковородки. Тож я не можу сказати, скільки часу треба смажити з кожної сторони млинця. Я смажу ці млинці так само, як і звичайні налисники. Ось один такий повний черпак, щоб вони були не товсті і не тонкі. Доволі швидко смажаться. Перевіряю, щоб нічого не прилипло, щоб не порвати, як завжди, перший млинець прилипає. Чому не знаю, але завжди перший трошки прилипає. Як підсмажився, то прибирайте. Все, готовий. І наступні всі інші по черзі смажимо. Як поверхня вже суха, трошки залишилось сирого тіста, все можна перевертати, він готовий.
Із цієї кількості тіста вийшло в мене шість млинців. Це гриби смажені. Я подаю ці млинці, як правило, з грибами смаженими, з цибулькою і сметаною. Ось сметана. Тож так я просто подаю, а коли треба, наприклад, взяти з собою, то завертаю їх як налисники, щоб все було вкупі. І ще люблю додати сир. Я їх зараз ще підсмажу на сковороді, і буде така гарна рум'яна скоринка. Ось, бачите, вони плотніші за звичайні млинці. Досить непоганий варіант на обід. Раджу спробувати і, сподіваюсь, смакуватиме, <laughs> як завжди. Тож, смачного!